Благодатний вогонь. Раз на рік православні священники входять у храм Господній в Єрусалимі та виносять звідти вогонь, який називають благодатним. Але що це? Для чого це? Існує три версії, звідки ж береться благодатний вогонь. Перша версія. Священики самі його запалюють. Друга версія – це Боже чудо. І третя версія – це диявольське чудо. Давайте розберемося в цих версіях. Версія перша. Якщо священники самі запалюють цей вогонь, то для чого вони його запалюють? Чому вони тоді брешуть, що цей вогонь запалив сам Господь Бог? Адже брехня не від Бога. Батько брехні – це сатана. Версія друга. Це Боже чудо. Але для чого Бог робить це чудо? Чи йому більше немає чим зайнятися? Бог всемогутній, Бог може зцілювати людей. Бог може робити інші чудеса для чогось. А для чого він робить це чудо, яке не приносить ніякої користі людям? Версія третя. Це диявольське чудо. Ну тут все зрозуміло. Основне завдання диявола – це відвести наш погляд від Господа Бога Ісуса Христа, щоб ми вірили у все, щось інше, в цей благодатний вогонь, але менше шукали живих відносин з Ісусом Христом. Яку версію приймати, обирати тобі. Поміркуй над цим. Слава Ісусу Христу! Амінь.